З вами канал Віка і Борундуки і перед початком відео хотіла привітатись, тому що і всім привіт! Ви на каналі Віка, Віка і Борондуки сьогодні... <пила> сьогодні ми будемо Їхати на санках. Тобто з Олі і з Данька ми yeah. хотіли зняти перегони на санках Я перший Так, з'їхали! A few moments later. Я A few moments later. Тебе санки легче, так нечестны, все? В смысле санки на такие санки класс, вы Хочешь, я вам покажу операцию Болят. Які враження? Класні. А зараз, думаю, може зійде Данька і Назар. Да. і Мені дадуть камеру. Коротше, гор, горка погана, правда? Горка, горка погана, погана тому ми зараз йдемо на якусь інакшу, думаю. На яку? Думаємо. Ми зустрінемося. Пізніше чуть. І зараз буде у Санній спуск і ми будемо з вами прощатися. І Оля з Данькою вже ось там, тому зараз у Сані спікній. Все, Данька, довіде. Все, я поїхала. Там сядьте. Але знаєте, Дань. Але знаєте, і все. Вона просто що не І останнє слово, але знаєте. Зайдемо там, там дуже. Ми подивилися. Ми подивилися горку з другого боку і там був крутіший спуск, тому ми спускали... тому спускалися з того спуску. Всім пока ви були на каналі Віка і Бурундуки і це було поки останнє відео. Ну, як останнє, це, було... Ось... це було перше відео на нашому каналі. Надіюсь, воно вам сподобалось. Всім пока!